У ході апаратної планової наради, що відбулась 31 жовтня, миргородський міський голова Сергій Соломаха наголосив на ключових завданнях на кінець року – завершенні бюджету громади цього року та підготовці бюджету на наступний рік. Він закликав структурні підрозділи та управління вжити необхідних заходів, аби в грудні прийняти новий бюджет. Крім того, очільник громади повідомив присутніх про орієнтовні дати засідання виконавчого комітету та чергової сесії міської ради, підкресливши, що всі заплановані до розгляду питання мають бути належним чином підготовлені у встановлені сроки. Під час наради звернули увагу на розширення партнерських відносин із сусідніми громадами. Передбачено також встановлення нових меморіальних дошок загиблим воїнам-землякам. Доопрацьовується оновлений статут Миргородської територіальної громади, за яким планується провести громадське слухання. Завершився збір пропозицій від громадян щодо оновленого дня міста Миргорода. Наступним кроком буде опрацювання результатів, аналіз ідей з історичної точки зору та створення робочої групи з цього питання. Крім того, продовжується доопрацювання питань стратегії розвитку Миргородської територіальної громади до 2030 року, а також муніципального та енергетичного планів громади. На нараді нагадали, що до 6 листопада триває прийом заявок на конкурс бізнес-грантів для підприємців від Миргородської міської ради. Серед питань комунального господарства особливу увагу приділили початку опалювального сезону та завершенню монтажних робіт модульних котелень. Також було порушено питання ремонтних робіт у закладах охорони здоров'я та обговорення перебіг ремонту доріг у громаді. На нараді обговорили розвиток приміщень для внутрішньо переміщених осіб, а саме ремонт квартир та розміщення модульних будинків. Наразі об'єкти потребують окремих проєктів для електро-, водо- та газопостачання. Керівник відділу у справах ветеранів Богдан Якименко повідомив, що було облаштовано приміщення для плетіння маскувальних сіток сім'ями загиблих захисників України. Заплановано проведення занять з тактичної медицини та домедичної допомоги для цивільного населення. А також заплановано зустріч із Решетилівським центром підтримки ветеранів з метою обміну досвідом. Обговорювали також початок співпраці із закордонними містами-побратимами щодо організації оздоровлення дітей Миргородської громади влітку 2026 року. Щодо освітньої галузі, начальниця управління освіти, молоді та спорту міської ради Тетяна Колибельник повідомила, що у співпраці з громадською організацією «Нова Юнайтед» у громаді розробляється стратегія інклюзивної освіти. Очікується, що до кінця року вона буде затверджена. Відділ культури проінформував про підготовку низки вітальних заходів, присвячених Всеукраїнському дню працівників культури та майстрів народного мистецтва. Окрім того, очікується початок ремонтних робіт в укриттях закладів культури та дозвілля. Усі структурні підрозділи та управління наразі працюють відповідно до затверджених робочих планів. Наприкінці наради її учасники вшанували пам'ять захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, а також усіх, хто загинув унаслідок збройної агресії проти нашої держави, приєднавшись до загальнонаціональної хвилини мовчання.